Український державний університет імені Драгоманова, Львівський національний університет імені Франка, Транспортний, економічний університет, університет культури, а також будівництва та архітектури. Це лише неповний перелік закладів вищої освіти, чиї відео із запрошенням абітурієнтів на навчання в топі соцмереж за хештегом «Вступна кампанія двадцять двадцять чотири». В коротких роликах викладачі і студенти танцюють, співають, ставлять етюди, словом, роблять усе, аби вчорашні випускники принесли документи саме до них. Випускниця Анастасія Субота про Київський столичний університет імені Грінченка дізналася не з соцмереж, каже, до вступу сюди готувалася давно, мріяла про романо-германську філологію.
Ну, це було багато стресу, але все-таки брала себе в руки і готувалась там на кожен день, виділяла час, предмет, який буду вивчати, і отак кожен день різні предмети підтягувала. Мови завжди будуть актуальні, вивчення мов. І ну, я мріяла так вивчати їх.
Тепер же заповнює документи і готується до переїзду в гуртожиток. На все про все у неї є два тижні. Ви завершите навчання і ким ви станете?
Педагогом.
А ви хочете працювати в школі?
Ну, так, ну, <laughs> як вийде.
Анастасія – одна із майже ста дев'яноста тисяч цьогорічних українських абітурієнтів і теоретично мала більші шанси на вступ, аніж випускники дві тисячі двадцять третього року. Адже, як свідчить дослідження порталу Education точка ю а, тоді до вишів вступало на тридцять три відсотки більше абітурієнтів, аніж зараз – двісті вісімдесят тисяч. У тепер уже альма-матер Анастасії твердять, що на собі цю різницю не відчули.
Кількість вступників зменшилась, але вона зменшилась не критично для нас. Якщо в минулому році заяв по бакалаврам, ну, на освітній ступінь бакалавра було понад дванадцять тисяч в університеті, то в цьому році трохи більше за одинадцять тисяч.
Але в ректораті підтверджують, на окремі спеціальності попит малий, зокрема на педагогіку дошкільної та початкової освіти.
На шістдесят п'ять місць, які були виділені для підготовки фахового молодшого бакалавра з початкової освіти, прийшло шістдесят два здобувачі.
Цю проблему підтверджують і в Міністерстві освіти та науки. Цьогорічне держзамовлення на педагогічні спеціальності складало дві тисячі сімсот двадцять чотири бюджетних місця, з яких чотириста тридцять чотири лишилися незайнятими.
А це означає, що попит на цю галузь є надзвичайно низький. І це, насправді, ситуація, можливо, краща, ніж минулорічна, але е, ну, все-таки цифри становлять, ну, це, очевидно, проблема. Ця проблема є комплексна, і на неї не треба тільки дивитися через призму держзамовлення. Тут очевидним є проблема, очевидною є проблема е, зарплати вчителів. Ми це дуже добре розуміємо.
З цієї ж причини не виконано держзамовлення на медичні спеціальності. тисяча тридцять три бюджетних місця лишилися вакантними. Однак в профільному міністерстві запевняють, цьогорічна ситуація з кількістю абітурієнтів загалом не драматична і мало відрізняється навіть від років, що передували повномасштабному вторгненню.
У нас у двадцять першому році е, на денну форму навчання за всіма спеціальностями державне замовлення складало сімдесят одну тисячу шістсот сорок сім місць. Цього року у нас державне замовлення складає шістдесят дев'ять тисяч шістсот три місця. Я думаю, що ви розумієте, що в даному випадку це зменшення на дві тисячі, ну, це не суттєве. Де є різниця, це є не в бюджетних місцях, а саме в контрактних місцях. І там є певний відтік. Тому ми говоримо про те, що а, якщо, е, якщо говорити про відтік, наприклад, за кордон, чи, наприклад, в інші місця, це не будуть наші найкращі абітурієнти. Це не ті, які мають найвищі бали з ен ем те.
Раніше такі студенти їхали навчатися за кордон, отримували освіту і в переважній більшості верталися в Україну. Як буде зараз, спрогнозувати неважко. В реаліях війни вчорашні бакалаври та магістри часто віддають перевагу проживанню в країнах, де не літають ракети і сусіди не брязкають ядерною зброєю. Там вони обростають соціальними зв'язками, створюють родини і народжують дітей, які за інших невоєнних обставин мали б народитися в Україні. Зараз хочу закцентувати вашу увагу на сказаному паном Винницьким стосовно невиконання держзамовлення на бюджетні місця для майбутніх медиків та педагогів. Названа ним загальна цифра у майже дві тисячі таких місць загалом не критична. Зрештою, ці місця займуть абітурієнти, які мають квоти на навчання за державний кошт. Клопіт в іншому тут. Україна потерпає від демографічної кризи. Це викликало занепокоєння і раніше, а з повномасштабним вторгненням Росії і поготів. Тому питання, заявлене на початку цього матеріалу, а чи буде кому навчати і лікувати українців через п'ять-десять років, іде на другий план. Тут головне інше, і це питання риторичніше за попереднє. Чи буде кого навчати і лікувати через п'ять-десять років? Сергій Єременко, Володимир Коваленко, програма «Вікна», С Т Б для марафону «Єдині новини».